Доброго дня, шановні колеги. Ну, я сьогодні трошки буду так розказувати не тим, чим я особливо займаюся, це в тому числі про хіміотерапію. Тому хотілося б якраз проговорити про індукційну хіміотерапію, неоад'ювант в пухлинах голови шиї та взагалі, що в нас в Україні робиться із статистикою пухлин голови та шиї. Якщо ми візьмемо в цілому статистику з Національного канцер-реєстру, ви можете побачити, що злоякісні пухлини ротової орофарингеальної сьогодні зони, ми будемо більше говорити, в більшості хворіють чоловіки, і сумна така, звісно, українська статистика, це третя, четверта стадія. Зараз я більш детальніше покажу вам цю статистику. І якщо ми поговоримо про виживаність, то за 2019 рік це було 40% пацієнтів, які з пухлинами голови та шиї не прожили одного року. У 2022 році, згідно даних канцерреєстру, це трошки знизило за рахунок 36%, але це більш потребує поглибленого аналізу, чому відбулися ці зміни. На цьому слайді кожен, хто з якої області, може подивитися, але ми маємо сумну картину. Третя, четверта стадія – це майже 90%. Хоча ми вважаємо пухлини ротової порожнини більш це все-таки візуальні локалізації, де ми можемо навіть банально простими методами діагностувати пухлини утворення орофарингеальної зони. Але, на жаль, статистика в нас дуже сумна. Якщо ми візьмемо Сполучені Штати, в мене тут два слайди, це було аналіз їхнього канцер-реєстра Національного інституту раку з 2010 року по 2016. Як ви бачите, всі стадії 66% п'ятирічної виживаності. Якщо ми візьмемо локалізованих, це 87%, регіональні 55% і дистанційних 37%. У нас 37% помирають в першому році, а тут 5 років живуть з дистанційним метастазом. Це свіжі дані, їхні публікація. Ми бачимо, що в Сполучених Штатах відбувається тенденція до все-таки збільшення п'ятирічної виживаності. Якщо на минулому слайді було 66%, то ми вже бачимо 68,5%, і якраз можна подивитися, з 92-го року вони зберігають цю тенденцію до збільшення п'ятирічної виживаності. Так само дані по п'ятирічній виживаності, дистанційні 40% виживають, регіонально і локалізовано 86% пацієнтів, хто доживає більше 5 років. Ну, в реалії України, я називаю це реслінг. Тут на цій картинці, умовно, для мене хірург, променевий терапевт і хіміотерапевт. Ну, пацієнт десь там внизу, тому що відбувається <laughs> боротьба, хто перший <laughs> вхопить цього пацієнта. На жаль.
Які ж варіанти пухлин голови та шиї і лікування? Це може бути оперативне втручання плюс-мінус адювантна одночасна хіміопроменева терапія, це дефінітивна одночасна хіміопроменева терапія, індукційна хіміотерапія, повторна оцінка операбельності, оперативне втручання при можливості плюс-мінус адювантна одночасна хіміопроменева або неможливості оперативного втручання, дефінітивна одночасна хіміопроменева терапія, паліативна хіміотерапія, таргетна імунотерапія. За даними NCCN, ну і це всі хірурги пухлин голови та шиї, в принципі, розуміють, це основні критерії неоперабельності пацієнта, які визначають пацієнта, чи він може бути прооперований, чи не може бути прооперований. Основних таких елементів це залучення крилоподібних м'язів, особливо якщо вони пов'язані з вираженим тризмом, або ураження крилопіднебінної ямки втягненням нервів та внутрішньої сонної артерії, значне поширення пухлини до основи черепа і пряме поширення до верхньої носоглотки. Це якщо говорити про критерії неоперабельності. Якщо ми говоримо про нодальний статус лімфатичних вузлів, то це інвазія загальної або внутрішньої сонної артерії, пряме поширення захворювання шиї на зовнішню шкіру, поширення на структури середостіння, паравертебральні фасції або шийних хребців і наявність підшкірного метастазування. Для HPV віруса папіломи людини позитивним, у кого є клінічні дані про фіксовані або об'єднані лімфатичні вузли, або очевидне екстранодальне поширення, резекції не рекомендується, перевага надається одночасній хіміопроменевій терапії. Перепрошую, колеги, в мене нема тут конфлікту інтересів, тому я розказую все, що нас турбує в цей час. Якщо ми подивимося по клінічне дослідження GORTEC, яке було проведено з 2009 рік по 2013 рік, ми якраз в цьому дослідженні порівнювали ефективність індукційної хіміотерапії TPF з послідуючою конкурентною терапією радіоцетуксимабом в порівнянні з одночасною хіміорадіотерапією. Когорта пацієнтів було, це було плоскоклітинна карцинома. Когорта пацієнтів була 370, було розділено на дві когорти. В першій когорті пацієнти отримали карбоплатин, фторурацил плюс радіотерапія, в іншій отримали TPF плюс цетуксимаб, ербітукс плюс радіотерапія. Сумарно в цій цікавому слайді лише ви можете подивитися там, де когорта пацієнтів із TPF, цетуксимаб, радіотерапія, це кількість пацієнтів, які дійшли до послідуючого етапу лікування, це променевої терапії. Із 186 пацієнтів дійшло 151. Це один із показників великої токсичності цієї схеми лікування. І більшість пацієнтів, ну, велика частина пацієнтів не змогли отримувати подальше лікування. Які ж результати цього дослідження? Індукційна хіміотерапія з TPF з подальшою радіотерапією не покращила загальну виживаність пацієнтів в порівнянні з конкурентною хіміорадіотерапією. П'ятирічна виживаність в них була однакова, але токсичність лікування у цих пацієнтів була надзвичайно вища.
Що ми спостерігаємо в Україні, особливо я в своїй практиці спостерігаю, коли пацієнти звертаються після проведення лікування, де їх проконсультували хіміотерапевти чи там хірурги і назначили індукційні курси хіміотерапії. І цих індукційних курсів хіміотерапії я називаю деколи це ширка, коли вводять різні схеми препаратів або препарати, ну, в різному дозуванні. Тому, якщо ми візьмемо національну NCCN, в них є темплейти. Це ви привикли, можливо, хто користується NCCN, дивитися схеми протоколів. От якраз на цьому слайді це темплейти, вони не є в відкритому доступі, вони, ну, на платній основі, але це якраз стандарти використання індукційної схеми у пацієнтів пухлин голови та шиї. Якщо ви подивитеся, якраз Induction for Lip, Oral Cavity, Oropharynx, і тут схема стандартна, доцетаксел, цисплатин, флюороцил. І є інша схема, це коли заміняється паклітаксел, цисплатин, флуороцил. Інших схем в індукційній терапії не існує. Дуже прошу, якщо є хіміотерапевти, щоб вони це дуже гарно зауважили. Саме для орофарингеального карциному. Також хочу вам представити дослідження DECIDE Trial. Це індукційна TPF з послідуючою хіміопроменевою проти хіміопроменевої терапії в лікуванні місцево розповсюдженого. Така сама когорта була приблизно 285, були поділені паралельно. Але в цьому дослідженні відмітився дуже цікавий такий елемент. Це у пацієнтів, які мали позитивний вірус папіломи людини P16. І ми зараз саме якраз бачимо суттєву різницю у групі А, там, де були P16 позитив, це 90% індукційної терапії проти 70% без індукційної хіміотерапії. Та у пацієнтів, які мали початкове захворювання на рівні N2, це N3, приблизно 63% індукційної проти 50% в схемі без індукційної хіміотерапії. Тому почали визначати статус віруса папіломи людини, це надзвичайно важливо, тому що для нас це є прогностичний фактор, і для нас це в певній мірі впливає на вибір нашої тактики. Це предиктор агресивності перебігу захворювання в орофарингеальних карциномах. Проведено дослідження датської групи Danaca Trial. Метою дослідження це було оцінка впливу ВПЛ асоційованої експресії P16 на відповідь променевого лікування у пацієнтів з плоскоклітинним раком голови та шиї. Висновок, що експресія P16 значно впливає на відповідь лікування і виживання пацієнтів з пухлинами голови та шиї, яким було проведено променеву терапію. Якщо на цьому слайді ми подивимося, то і локорегіональний контроль, і віддалена виживаність у пацієнтів з P16 спостерігалась на рівні від 30 до 40% ефективності.
Ну, тут можемо також продивитися. І був довгий контроль, більше 60 місяців у цих пацієнтів. Ще одне дослідження, про якому проаналізували пацієнтам з раком ротоглотки N1, N3 з нодальним статусом P16, були проліковані хіміопроменевою терапією, після чого їм було проведено дисекція шиї в середній інтервал, це було приблизно 70 днів, за результатами якої проведена оцінка досягнення повної патоморфологічної відповіді. Мета дослідження – це було якраз взаємозв'язок між нодальним статусом позитивним, чи як буде реагувати на лікування. Пацієнти з P16 набагато частіше мають частоту патоморфологічної відповіді і меншу частоту локорегіонального рецидиву у порівнянні з P16 негативними. Критичні питання в пухлинах голови та шиї в 2021 році було опубліковано консенсус по західній країнах, що роль індукційної неад'ювантної терапії для лікування місцево поширеного плоскоклітинного раку є суперечливою. Стандартне лікування залишається супутня хіміопроменева терапія з високою дозою цисплатину 100 мг на метр квадратний раз в 3 тижні на фоні променевої терапії, коли надається перевага нехірургічному підходу, тобто пацієнта не можна прооперувати. Завжди пацієнтів з пухлинами голови та шиї необхідно розглядати на можливість проведення оперативного втручання. І єдиним визнаним показанням до індукційної хіміотерапії є збереження гортані і онкологічний результат подібний до результатів супутньої хіміопроменевої терапії в цьому конкретно саме випадку. Доведено, що комбінація TPF є кращими схемами за платину 5-фторурацил, тому TPF тепер є прийнятим стандартом для індукції. Якщо ми будемо говорити для індукційної хіміотерапії, вона має місце, коли ми хочемо, наприклад, пацієнт приходить на межі операбельності і ми хочемо спробувати перевести його в операбельний варіант, тоді можна проводити індукційну хіміотерапію, щоб його намагатися потім прооперувати. Або що далі? План Б, якщо індукційна хіміотерапія не дала в західному світі такого популярного результату, почалися наступні дослідження. І тут, вибачайте, дещо трошки неправильно, <laughs> я вже не встигав, перевело ревенюмаб, але це ніволумаб. <laughs> Це було проведено CheckMate дослідження 358. Воно проводилося якраз неад'ювантна імунотерапія у пацієнтів з контрольною інгібіторами PDL точок, лігандами, для того, щоб подивитися, як відреагують пацієнти як із HPV-позитивними, так і з HPV-негативними плоскоклітинними карциномами. І якщо ви бачите висновки, що неад'ювантний рівень ніволумабу, який був безпечний, викликав патологічну регресію ВПЛ приблизно в 25-23% і ВПЛ негативний 5,9. Комбіновані схеми неад'ювантного лікування та продовження післяопераційної терапії пухлин високого ризику є виправданим в майбутніх дослідженнях для підвищення ефективності підходу. Тому зараз проходить не так багато клінічних досліджень. Одне з клінічних досліджень, яке проходить в тому числі в Україні, проходило до початку війни, і зараз ще пацієнти, які були включені, Олег Володимирович приймає участь в цьому дослідженні, ми приймаємо участь в цьому дослідженні, ну, багато центрів відносно приймали в цьому участь, де пацієнтам якраз дуже цікаво було побудовано дизайн цього дослідження. І в цьому дизайні ми брали пацієнти резектабельні неметастатичні плоскоклітинні карциноми, їх ділили на дві когорти. Перша когорта отримувала неад'ювантне лікування пембролізумабом у вигляді двох циклів, а потім пацієнт переходив в хірургічне лікування. Якщо є в нас фактори ризику після оперативного втручання, там лімфоваскулярна інвазія чи поширення та екстранодальне, тоді вже підключали для високого ризику пембролізумаб 15 циклів, проведення стандартної променевої терапії і з радіомодифікацією з цисплатином. І друга група – це які не отримували неад'ювантної терапії пембролізумабом, а одразу йшли на хірургічне лікування. Потім після хірургічного лікування, якщо високий ризик, вони отримували або радіотерапію з цисплатином, або просто радіотерапію. Це засліплене дослідження. Вже появляються перші проміжні результати. На жаль, ми не можемо зараз про них доповідати, так як учасники цього саме дослідження, але я гадаю, що в наступному році ми отримаємо певні результати, які будуть показувати вплив імунотерапії для неад'ювантної терапії при пухлинах голови та шиї. Які ж в нас висновки? Це переважна більшість пухлин голови та шиї мають бути розглянуті на предмет оперативного лікування першим етапом. Це наявні критерії неоперабельності, П16 позитивні пухлини, що мають більш сприятливий перебіг на фоні хіміопроменевого лікування. Друге, це в разі невиконання оперативного втручання індукційна хіміотерапія з послідуючим хіміопроменевим лікуванням має перевагу у порівнянні з конкурентним хіміопроменевим лікуванням у випадках, коли високе пухлинне навантаження Т4, Н2, Н3 пухлини і пухлини гортаноглотки гортані, що відмовляються від оперативного лікування ларинектомії в разі бажання зберегти мовну функцію. В решті випадків має бути застосоване конкурентне хіміопроменеве лікування. Тому основним посилом це не потрібно пацієнтам, які мають там Т2, Н1, проводити індукційні схеми хіміотерапії. Дякую за увагу. Якщо є питання, буду радий відповісти.
Дякую, Степан Іванович.